Вітаю! На цей аромат та звук, як смажиться наша сьогоднішня страва, зійдеться вся родина. Вона така ситна, і вам ніхто не повірить, що готувалась вона з простої цибулі. А на смак нагадує біляші. Цибулю нарізаємо кубиком. Додаємо цукор, сіль і залишаємо на три-п'ять хвилин, щоб почав виділятися сік. Взбиваємо яйце, додаємо сметану. До цибулі додаємо чорний перець та приправу до м'яса. Усе з'єднуємо та перемішуємо. Поступово додаємо борошно. Смажимо на сковорідці з обох сторін до золотистої скоринки. А приготували ми цибуляники. Це улюблена традиційна страва всіх українських родин.
Вони смакують з борщем, супом і просто зі сметаною. І після першого ж приготування стануть і вашою улюбленою стравою. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!